Доброго всім дня! Ви на каналі Виноградник і не тільки сім'ї Ковтун. Сьогодні у нас 14 вересня 2025 року. Ми знаходимося Черкаська область, Центральна Україна. Я хочу вам сьогодні продемонструвати таку гібридну форму Калугіна Віктора Михайловича, в назві якої скривається вся сутність цієї форми винограду. Це Красава. Я думаю, ніхто не поспорить, що це дійсно Красава. Ну подивіться. Подивіться, які ягодки. Особливо мені в цьому році показувати нема що, так як було все вимерзло. Ну, те, що зачепилося, то і маємо. Дивіться, яка красота. Це Красава. Тут малесенький вусик. <laughs> Цікаво, дивіться, яка ягодка. Тут все пальчик, а тут пішло таке. Там воно вусик зачепився. Ну, в принципі, на цьому. Давайте зараз зірвемо пару ягідок і зважимо. А давайте отакі ось. Це дивіться. Красава. Це при тому, що це на заміщаючих брунічках. Вона повністю вся видала із землі. Дивіться. Воно із землі пішов. Тут він ось роздвоюється. І тут зачепився. Давайте глянемо по вазі. Майже 9 грам. 12 грам. Зараз глянемо, що у нас по цукру. Дуже плотна, соку практично немає. Дуже смачна форма. Цукор майже 20 брикс. Майже 20 брикс. Дивіться. Давайте її зараз розріжемо. Ви подивіться, яка плотна м'якош. Це Красава. Зараз глянемо, якщо я знайду якусь маленьку ягідку. І поміряємо на цукор ще маленьку ягідку. Ну, мені дуже до вподоби ця форма. Так, щось є. Ось, дивіться, маленьке. Давайте оцю маленьку зараз і поміряємо на цукор.
Майже 24 брікс. Зараз ловимо. У нас тут вітер такий сильний розгулявся, ну нічого. Вітер це не саме гірше, що може бути. Отак ось. Майже 24 брікс. Красава. Калугіна Віктора Михайловича. Дивіться, яка форма ягодки. Дійсно красава. Всього всім дякую. Хай вам щастить. До нових зустрічей.